Elképesztő nehéz ebből egy egységet alkotni, tehát ezt szerintem te is érezted.
Майстер-клас гри на фортепіано в Ужгородському музичному фаховому коледжі імені Дезидерія Задора провела лауреат премії імені Ференца Ліста, заслужена артистка Угорщини Андрея Варнодь. Вона прибула до закладу на конкурс піаністів, названий на честь Дезидерія Задора. Третє за рахунком змагання цього року організували після довгої шестирічної перерви.
Нашого Ужгородського музичного фахового коледжу.
Мета конкурсу шляхетна та в той же час вкрай важлива – підтримати молоді таланти та популяризувати творчість Дезидерія Задора. Після проведення онлайн-відбору до другого етапу змагань потрапило тридцять юних піаністів віком від одинадцяти до шістнадцяти років з різних регіонів України. Голова журі – професор, завідувач кафедри спеціального фортепіано Львівської національної музичної академії, народний артист України Йожеф Ермінь розповів, його серце сповнене радості, що попри дуже складну ситуацію в країні вдалося провести цей конкурс на високому рівні.
Épp azon csodálkozom, hogy ilyen nehéz hat év volt az országban, ugye a koronavírus, meg a háború, hogy megkezdődött, és a színvonal mostan sokkal feljebb volt, és erősebb, mint ahogy voltak a két, ez a harmadik verseny, mint a két elő, előtt lévő versenyeken.
Я з подивом спостерігаю, що попри те, що в нашій країні були такі важкі шість років, спершу коронавірус, потім війна, майстерність учасників зараз перебуває на набагато вищому рівні, ніж під час перших двох конкурсів піаністів. Це просто фантастично. Перша та друга група показали такий високий рівень майстерності, що, як і пані Андрея Варнодь зазначила, що в Угорщині навіть найслабші учасники отримали б гран-прі.
Fantasztikus, az első-második csoport annyira magas a színvonal, hogy André is észrevette, hogy ez Magyarországon lett volna mind a leggyengébbek is lettek volna ottan Grand Prix lettek volna.
Це для мене було дуже приємно бачити та чути, що попри такі важкі часи діти займаються та захищають культурний фронт.
Szóval ez, ez nagyon-nagyon szóval kellemes ilyen dolog, hogy, hogy ilyen helyzet az országban, és a gyerekek itt gyakorolnak, hogy ez a kulturális frontot így védik.
Це чудово. Я дуже радий, що можу бути присутнім на цьому конкурсі та отримав чудові емоції.
Ez, ez nagyon, nagyon jó. Úgyhogy én nagyon örülök, nagyon, hogy, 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 hogy megint itt vagyok, itt lehetek ezen a versenyen, és hogy, hogy ilyen élményt kaptam a mai versenytől.
Заслужена артистка Угорщини Андрея Варнодь, засновниця руху «Музична магія», палка прихильниця програми з підтримки молодих талантів Закарпаття, зазначила, що музична освіта на Закарпатті є зразковою.
Amikor az ember azt érzi, hogy az élet él és élni akar, akkor ez, ez nagyon nagy üzenettel bír, és nagyon-nagyon tele van a szívem reménnyel, és, és valóban hiszek abban, hogy ebben az országban béke lesz, mert béke kell, hogy legyen, ahol ennyi tehetség van, ennyi lelkes tanár.
Той момент, коли ми відчуваємо, що життя живе і прагне жити, це несе дуже вагоме послання. Моє серце переповнене надією і вірою в те, що в цій країні настане мир. Адже там, де так багато талантів та відданих викладачів, має бути мир. Наш погляд має бути скерованим на Закарпаття, адже тут музична освіта має бути прикладом для кожного з нас, для всього світу.
És én azt gondolom, hogy mindannyian Kárpátalja felé kell, hogy nézzünk, mert itt úgy megy az élet, és úgy tanulnak a gyerekek, olyan oktatás van, amely példaértékű mindannyiunk számára az egész világon.
Був також цікавий аспект у цьому конкурсі. Сьогодні жодного разу не лунала повітряна тривога. Якщо з нами Бог, то хто проти нас? Над цим конкурсом було Боже благословіння.
És volt egy nagyon érdekes attitűdje a napnak, hogy a mai napon egyáltalán nem szólalt meg a sziréna.
І я дуже вдячна за можливість бути тут та рада бачити, що на Закарпатті вирує музичне життя. Це завжди було так і залишиться так і в майбутньому.
És én azt hiszem, hogy nincs kérdés.
Викладачі, які активно допомагали дітям у підготовці до конкурсу, вважають цей захід чудовою можливістю для обміну досвідом та своєрідним святом талантів.
Сьогодні було дуже багато хороших дітей. Ми з задоволенням провели тут сьогодні цілий день, всіх слухали, показали свою роботу, послухали інших дітей. І оцей обмін досвідом, обмін майстерністю, він дуже корисний для нас, для всіх. Ми надіємося, що тепер цей конкурс знов стане на колію і ми зможемо приймати участь і надалі. Дуже велике спасибі всім організаторам цього конкурсу.
Nagyon örülünk annak, hogy hat év után sikerült megszerveznünk a harmadik Zádor Dezső versenyét, és még nagyobb örömünkre szolgál az, hogy tényleg nagyon magas színvonalút hallottunk ma.
Ми дуже раді, що після шестирічної перерви нам вдалося організувати третій конкурс піаністів імені Дезидерія Задора. Ще більша радість переповнює нас через те, що ми побачили тут майстерність високого рівня.
Három kategóriában zajlott le a mai verseny.
Змагання проходило в трьох категоріях від одинадцяти до шістнадцяти років.
tizenegy évtől tizenhat éves korig hallottunk nagyon kiváló produkciókat, nagyon tehetséges gyerekeket, úgyhogy tényleg számunkra ez a mai nap egy olyan ünnep, ünnep, igazi ünnep volt.
Ми почули виняткові виступи талановитих дітей, тому для нас цей день став справжнім святом. Конкурс піаністів імені Дезидерія Задора має на меті розкрити та підтримати молоді таланти. Захід не лише місце для змагання, але й можливість обміну досвідом для педагогів, фахового розвитку та популяризації музичної культури та музичних традицій нашого краю.